Друзі, всім привіт. Так, таке питання, не знаю. Коротше, цього шестерня в комбайні Нива. Це вона йде на ремінчик, йде на соломотрас і на колосовий. Може, в когось десь валяється, воно не потрібне, не знає, що з ним зробити. Може, тут всередині розбита, сама зірочка нормальна, чи може шків побитий, а зірочка нормальна, бо в мене тут таке воно не видно, да? Ну, так трошки видно. Ну, зубів практично вже немає. Ну, щось там чуть-чуть є. Половина, ну, да, половина. Ну, подшипники то я поставив нові, але ж воно це вже так. Може, а може і не буде ходити. Щоб доходити цей сезон на пшеницю, не знаю. Ну, треба щось робити. То може якось ми домовимось з ким. Там за пересилку, може якийсь бартер. <laughs> Буду на всі пропозиції відповідати. Оце таке. Є там в мене зірочка, тільки треба проточувати середину. Середину проточувати під цю посадку і під закльопки не знаю, чи зійдеться. А так можна було б попробувати, але не хочеться зараз його знімати, рунтати. Краще б, щоб воно було, щоб можна було щось зробити. Щоб це було, припустимо, на запас, а одне зробити нормальне. Так, ну, якось так. Помаленьку продовжуємо. Там вже все чітко всередині. Як то кажуть, від А до Я. Так, тут що з тої сторони, що з цієї. Ці резиночки поміняні, аж повилазили, чи це вони так мають бути, чи це вони такі. Не знаю. Ну, факт тому, що поміняв, бо там вже взагалі були такі вони.
Вже можна сказати, що ролі не відігравали ніякої. Поміняв. О, ну таке. Вирішив, не буду ставити я ззаду ці грабліни, вже повикидав його тут все. Тут то грабліна була. Вал на граблін, я її викинув. Там викинув грабліну, аж легше дихати тут стало. То так мучився з нею. То візьми зразу викинь, ні, щось. Так, тут наче. Не знаю, взяв тут, якщо видно, взяв на пружиночку цього, чи воно буде тримати, чи не хочеться цими проволочками скручувати. Ну так, наче смика все наче тримає поки, не знаю, ну побачу. Ну, так як я показував, оцього опускається. Не знаю, що це воно, як воно зветься правильно. І доступ до сит свободний. Навіть і не треба знімати. І так доступ є нормально. Думаю, буде нормально. Та думаю, буде нормально. А тут зроблю з бляхи, виріжу так, такий покат, щоб воно тут собі полова страсалася на землю і все. Не буде тих граблін, бо теж там дивився, і почіпники треба міняти, вони там ніякі вже. Це так, лишня нагрузка. Якось так. Подороблюю там почіпники, дещо там поперемінюю, та й буду приступати до подрібнювача, бо теж треба зробити, щоб тут лягала ця доска на солому. Може, десь треба буде відключати. Якось так. Так, ну добре. Всім пока. Пишіть. Може, з кимось щось якось домовимось, бо купляти його теж спеціально я його не буду. Його вже купляти, то легше там взяти, виточити зірочку всередині. Нема токарки, нема, треба десь їхати. Так, ну добре. Всім пока.